Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. А сьогодні, друзі, пропоную зайнятися прогностикою, тобто пробувати е, пробудувати певні сценарії розвитку подій, звичайно, які стосуються України в першу чергу, але мова буде йти е, про Україну опосередковано, тобто про те, чи дійсно Ерефія, Рашка, країна-терорист, може найближчим часом напасти на країни НАТО і для чого? Оце найважливіше питання. Ну, е, я думаю, ми всі бачимо, що за останні кілька місяців, здається, навіть до найтаких далеких від е, війни країн Європи, особливо після заяв Трампа, е, за що йому навіть хочеться подякувати <laughs> в певному сенсі. Так от, стало доходити, що війна в Україні – це не щось там десь далеке, яке їх не стосується. Ні, це може стати їх війною в будь-яку секунду. Тому що Росія сто відсотків буде використовувати всі можливості для того, щоб виграти цю екзистенційну для себе війну. Точніше, вона екзистенційна навіть в першу чергу для самого Путіна. Він прекрасно, особливо після того, як його переобрали царем, він прекрасно розуміє, що для нього головною метою і ціллю є залишитися при владі при будь-яких розкладах, бо це єдина гарантія його життя, фізичного життя. А для цього він має виграти війну в Україні, або хоча б зробити щось таке, щоб йому дозволить цю перемогу оголосити і щоб це повірили його піддані. Це дуже важливо. І от, друзі, ми бачимо, що в останні кілька місяців дійсно почастішали по-справжньому заяви про те, що да, можливий напад на територію Європи. І якщо раніше, звичайно, де все одно виходить Столтенберг, наприклад, генсек НАТО і каже, ні, ну зараз, звісно, ні, ми не бачимо таких можливостей. Але ми бачимо, що дуже плотно і багато про це починають говорити, ну, в першу чергу, представники, скажімо так, північних країн, більш адекватних, по-перше, в Європі в даному сенсі, а ті, а по-друге, ті, які межують з Росією, або знають, що якщо що, саме вони стануть, власне, об'єктом агресії в першу чергу, які, ну, ми пам'ятаємо публікації в німецькій пресі, яка прямо розписує, яким чином могла би відбутися ця інвазія. Мало того, там такий план газета «Більд» виклала, до речі, та сама, яка викладала в точності той план, який потім стався під час нападу двадцять четвертого лютого Росії на Україну. От, е, але в усіх цих планах е, постійно містяться якісь віддалені більш-менш перспективи. Мовляв, ну, це може статися так в двадцять п'ятому, ну, ні, в двадцять шостому, двадцять сьомому році, ще колись там. А, от. І тільки іноді звучать голоси, що насправді цей напад може статися набагато швидше. І отут ми задаємо, маємо задати собі найпростіше питання. А за рахунок чого Росія може зробити такий напад? І дійсно тут є велике питання. Ми бачимо, що зараз, одразу як тільки е, Рашка переобрала собі обрала собі нового царя, нового старого царя Путіна. Вийшов Шойгу, заявив, що от, ми тут формуємо нові стратегічні резерви, у нас буде нова армія, нові дивізії. Причому, як ми бачимо, чимало з тих дивізій буде розташовано якраз, наприклад, напроти нових членів НАТО, типу Фінляндії і Швеції. Здається, це логічно, враховуючи, що Рашка зараз перекинула фактично все, що в них там було зараз на російсько-український фронт. От, ну і надо ж агресивній НАТО як-то відповідати. От, але ми ж прекрасно розуміємо, що з величезною долею вірогідності все те, що вони зараз будуть готувати, всі стратегічні резерви, все, що вони зможуть накопичити, підготувати і озброїти, буде направлено на наш фронт. Думаю, в цьому ні в кого сумнівів нема. По великому рахунку, якщо з моєї точки зору брати взагалі логіку подій, ми маємо розуміти, що Росія, звичайно, дуже бліфує, коли розказує, що у них там не незрівнянні ресурси, вони можуть воювати ще там десять років. Ні, не можуть. Про це пишуть уже всі експерти, у них величезні проблеми починаються з артилерією в плані просто стволів, у них вже великі проблеми починаються з бронетехнікою. Це значить, що їх нема, це значить, що просто проблеми накопичуються. Вони прекрасно розуміють, що да, у них ще вистачає щонайменше до кінця цього року, напевно, всяких аліменщиків, боржників, там, не знаю, ви розумієте, тих, хто за гроші готовий їхати куди завгодно, але коли цей контингент більш-менш закінчиться, ну тоді у них почнеться проблема, тому що, я нагадаю, єдиний момент, коли дійсно рейтинг Путіна падав там нижче навіть п'ятдесяти, навіть сорока відсотків, коли реально рашисти були незадоволені в самій своїй суті, це була масова мобілізація, тобто коли гребли не за гроші, по великому рахунку, а коли гребли всіх. Ну, от ви пам'ятаєте, да? Вересень, жовтень двадцять другого року. Тому хай навіть пуйло переобралося, вони зараз будуть шукати можливості цю мобілізацію провести так, щоб це не виглядало як от масова така мобілізація. Тому, е, до чого я веду? Е, здається, от якщо ми подивимось на цю історію, то дійсно, ну, а ми от постійно говоримо голосні слова, що от Росія не зупиниться. Але чимало людей на Заході в це не вірить, тому що вони все одно дивляться на сили Росії, розуміють, що дійсно зараз до дев'яноста відсотків всього, що є в Росії, воно зараз сконцентровано на Україні. То як же вони можуть напасти на, е, власне, країни НАТО? По-перше, типу, ну, НАТО ж сильніше, да? І, а по-друге, чим? І от тут, друзі, я і пропоную кілька сценаріїв, які могли би бути. Ну, по-перше, я вас відсилаю до цього матеріалу в Більд, який дуже цікаво розписав, як це могло би бути, ракетні удари і так далі, тому подібне. А я, друзі, хочу звернути вашу увагу на такий цікавий момент. Дуже часто, і ми з вами про це постійно говоримо, і європейці про це пишуть, мовляв, що найголовнішим напрямком, який мав би цікавити Росії, це так званий Сувалкський коридор. Що це коридор? Це от шістдесятикілограмова, кілограмова, бачите, кілометрова така ділянка між Польщею і Литвою, да, яка відділяє Калінінградську область Ерефії від, власне, території Білорусі. Не Росії, Білорусі, але Білорусь це вже, по суті, Росія, тому ви розумієте. От, мовляв, найлогічніше було би російським там військам перерізати цей перешийок, і таким чином вони просто тупо відрізають всі країни Балтії.
Ну, але я, правда, нагадаю, що цей чудовий сценарій, він добре, класно діяв, коли Швеція і Фінляндія були нейтральними країнами. А зараз, по великому рахунку, після того, як Швеція і Фінляндія теж стали членами НАТО, то Балтійське море перетворилося на внутрішнє море НАТО. Тобто російський флот, зараз, який там певна його частина є в Калінінграді, але мала дуже частина, по великому рахунку, вона є там в фінському, фінській затоці, там біля Петербурга, він закритий повністю. Це, до речі, дуже добре нагадує те, що відбувалося з Балтійським флотом, наприклад, Другу світову війну, коли німці просто закрили з фінами вихід з фінської затоки, і на цьому Балтійський флот, в принципі, закінчився. А, і я тут зазначу, що, в принципі, при такому розкладі, ну, переріжете Сувалський коридор, але ж є Фінляндія, Швеція, тобто Балтійське море закрите, тобто ти нічого не переріжеш. Певні проблеми створиш, але не більше того, зате тепер набагато простіше можна було би і Калінінградську область от повністю схлопнути з усіх боків. Тим більше нагадаю, що НАТО зараз проводить дійсно величезне навчання, небачені вже багато-багато десятиліть. По великому рахунку відбувається зараз передислокація великих кількості частин на, на східний і на південний фланг НАТО. Тобто, по великому рахунку, західні країни, і по риториці це видно, відчули дуже добре, що от те, про що ми зараз говоримо, цей сценарій нападу, це не просто якісь слова, це реальність. Чому ж так сталося, друзі? І які, в якій формі може все це відбутися? А отут ми з вами, друзі, виходимо на більш широкий міжнародний контекст, який говорить про те, що, повторюся, з одного боку, ми розуміємо, да, що зараз складається поступова ситуація, при якій великі світові гравці, яких є по великому рахунку три, це Сполучені Штати Америки, Китай і Євросоюз, виходять на ситуацію, коли її, в принципі, вони потихеньку починають думати, що, в общем, цю війну то можна як би вже і, і в цьому є вигода для всіх. Для Китаю вигода є в тому, що е, вони явно визначились нарешті через два роки, що відбувається. Вони вирішили, що, в принципі, для них найвигідніший варіант, при який Росія і не виграє, і не програє, залишається з санкціями, залишається відрізаною від світу, і тоді Китай її поступово повністю перетравлює, перетворює на своє підбрюшшя, е, отримує е, Арктику для того, щоб отримати альтернативний шлях до тої такої Європи морській, якщо американці їм перекриють Тихий океан, що цілком можливо. І це чудово, і можна, в принципі, підморожувати конфлікт, тому що, по великому рахунку, якщо війна продовжиться, вона вже в мінус Китаю, тому що американці починають реально фігачити санкціями, тому що остаточно розривається зв'язок з Європою, тому що повністю провалюються будь-які проекти побудови якихось там єдиної логістичних маршрутів на Євразії, бо Росія і Україна, по суті, є найзручнішим шляхом, але він уже не, не працює, ну і так далі. Тому китайці явно, і ми бачимо, що це не жарт, спецпредставник поїхав, їде Сі Цзіньпін у Францію домовлятися, щоб Росію пустили за стіл перемовин уже буквально в червні в Швейцарії, коли буде ця мирна конференція так звана. Тобто ми бачимо, що китайці визначилися. Європейці, судячи по активності того ж таки Макрона, вважають, що це теж їх шанс. Вони розуміють, що головне їх завдання зараз зберегти свою якусь суб'єктність взагалі в цьому світі, який все швидше звалюється протистояння США і Китаю.
Їм треба якось зберегти своє місце, їм треба теж мати вплив на ситуацію. Плюс сам Макрон хоче стати лідером Європи, плюс Франція завжди мала такий певний антиамериканізм в своїй позиції і зараз відчуває, що може стати лідером цього процесу в Європі, коли американці ніби відповзають під час своїх виборів, і якщо Трамп прийде до влади. І тому Європа, ну і плюс Європа явно розуміє, що з Росією домовитись на даному етапі дійсно не вийде. Відповідно, придеться озброюватися, придеться якось перебудовуватися, але для цього потрібний якийсь час, якийсь люфт, і не постійна потреба відправляти в Україну все більшу і більшу кількість озброєння і грошей в нон-стоп режимі, коли йдуть бойові дії. Вони б з задоволенням це все приморозили, я не кажу, що вони нас кинуть в жодному разі, у них є свої плани, але тоді це буде робитися в режимі умовно мирного часу. Тому вони теж не проти. Американці, в свою чергу, там у них своя буча, вони в своєму політиканстві, в своїх виборах, здається, взагалі не думають ні про що. Але, тим не менше, той же Байден буде цілком радий, якщо, я думаю, він зможе десь там влітку оголосити про те, що от ми захистили Україну, це перемога, ля-ля-ля та поля, і ми це піднімаємо собі на прапори. Трампу буде це вигідно, тому що він скаже, подивіться на цього імпотента Байдена, от якщо би був я, то я б взагалі цього не допустив, а якби був, то я би того Путіна, я б з ним домовився, ну і теж би розказав, який плохой Байден і так далі. В общем, всім все вигідно, да? Бачите, друзі? Невигідно, по великому рахунку, це тільки в Україні, тому що, ну, очевидно, ми отримуємо корейський сценарій на своїй території, що є очень даже не ок. От, правда, при цьому всьому ми ж маємо розуміти, що якщо наша чудова влада не проведе наступний раунд мобілізації по-людськи, не дійсно не займеться військовою економікою, не наведе лад в усьому тому бардаку, хаосі, який зараз коїться в Україні, і корупції, то, відповідно, не зовсім зрозуміло, як же ж тоді продовжувати спротив, особливо, якщо буде падати настрій людей, так як він падає зараз. І залишається у нас одна рашка, яка, по великому рахунку, взагалі не зацікавлена зараз в ніякій заморозці, тому що Путін, по-перше, розуміє, що поки йде війна, ніякі інші питання його не турбують, і ніхто йому ніяких питань ставити не буде. А по-друге, тому що він прекрасно розуміє, що ну він же ж типу на переможному треку, можна набагато більше виторгувати. Але все це виходить з того моменту, що Росія типу намагається всім навіяти і псошить по повній програмі, що от, мовляв, ми тільки розгортаємося, у нас тут такі не, просто ну, незліченні ресурси і людські ці. Насправді це не так. Насправді вони вже починаються дуже серйозні проблеми з дуже багатьма номенклатурою всього. Про, про, про людей ми з вами поговорили, це теж не є нескінченний ресурс абсолютно. Баби більше не нарожають і так далі. Як говорять дуже багато експертів, по велико, ну, знову ж таки, економічні історії, санкції діють далеко не так, як хотілося б, не так швидко, але ми бачимо, як китайські банки починають відмовлятися від розрахунків з російськими в юанях. Ми бачимо, що індійські найбільші виробники відмовляються від російської нафти. Це не означає, що російська нафта не буде продаватися. Ні, вона буде продаватися просто контрабандою, як колись іранська. І тоді, вибачте, прибутки Росії почнуть падати дуже швидко і драматично. Рашка все це прекрасно розуміє, тому зараз вони спробують кинути на шальки терезів все і спробувати от на наступні десь півроку вирішити долю цієї війни, поки у них ще й вистачає всього, просто нас переламати через коліно. Але Вони прекрасно розуміють, <clears throat> що і цього може не вистачити. По-перше, як показує практика, українці нікуди не збираються здаватися і розвалюватися, і якщо ми вистояли зараз, то ми вистоїмо і далі, не дивлячись ні на що. А якщо ми вистоїмо, то тоді для Росії почнеться зовсім інша історія. Тим більше я не сумніваюся, що зовсім скоро з одного боку Китай вже почав тиснути на Росію, потім почне Європа, Америка, яка скаже: ребятки, ну ми ж можемо почати все це поставляти, у нас вон виробництво тільки розгортається, ми це все візьмемо і направимо в Україну. Що ви тоді робити? І от тут, друзі, ми підходимо нарешті до тієї теми, яку я і піднімаю в цьому відео, з приводу можливості нападу на НАТО. Здавалось би, як в таких умовах можна на когось напасти? Друзі, а тут ми підходимо до того, хто знаходиться при владі в Росії. При владі в Росії знаходиться е, чекіст. Тобто це тварь, яка любить дуже спецоперації. Да? А спецоперація означає іноді не тільки те, що ти просто ефемізмом прикриваєш війну, а ще й те, що ти намагаєшся іноді робити якісь, ну скажімо так, непрямі дії, які можуть бути навіть, навіть ефективніше, ніж війна. То от, до чого я веду, друзі. На мій погляд, дуже реалістичним варіантом нападу е, Росії на НАТО є на даному етапі не пряма якась військова операція, коли вони там е, танковими корпусами поїдуть к Балтійському там, чи якомусь іншому морю. Ні, друзі. Е, по великому рахунку, головним завданням Росії показати Заходу, що він не зможе її ні до чого примучити і що треба домовлятися на їх умовах. Ще краще внести сумятицю, ще більше розсварити Європу, Америку, показати нікчемність НАТО, показати, що американці не готові виконувати свої е, там якісь союзницькі зобов'язання, що самі європейці не готові воювати і так далі, тому подібне. Рашка не може не розуміти, що все одно, як би там не було, не дивлячись на те, як це повільно відбувається, але Захід прокидається, Захід запускає виробництво, і вже в двадцять п'ятому році це буде зовсім інша картина. Зовсім інша картина, причому по всіх лінійках озброєння. Захід озброїться по повній програмі, і Росія, що б вони там не тренділи на, на там, відкритість і так далі, вони все одно прекрасно розуміють, вони це не вивезуть ні при яких умовах. Радянський Союз не вивіз, а уж уже нинішня Рашка, деградована насправді регіональна невеличка країна за рівнем економіки, не вивезе ні за яких умов. Не було б у них ядерної зброї, взагалі розмова була б зовсім інша. І от тут ми, друзі, підходимо, що по великому рахунку найідеальнішим варіантом для Росії, для того, щоб якось дійсно вплинути на НАТО, я думаю, прекрасно розуміємо, що Росія не витягне якогось прямого великого боєзіткнення з блоком НАТО. Росія не витягне і не зможе захопити країни Балтії. Ну, вона зможе захопити на певний час, але потім їй від цього стане дуже кепсько. Та й не факт, що вони зараз це потягнуть. Але ж треба підняти ставки, як це завжди робить Путін. Тому, друзі, я думаю, я вже вам про це говорив, але вважаю, що це варто актуалізувати, враховуючи всі останні заяви і так далі.
Впевнений. А, і впевнений, що така активізація, такі величезні навчання НАТО, і те, що зараз і в Румунію, і в Польщу, і в Балтію, і так далі, так далі, йдуть нові сили. Причому ж розумієте, да, під виглядом цих навчань, по суті, відбувається величезна передислокація величезних сил туди, на східний фланг НАТО. Так от, друзі, я цілком допускаю, що Росія може спробувати зробити велику криваву провокацію, а не саме військовий напад. І найпростіший варіант, друзі, це що? Правильно, ракетні удари. І от по чому б можна було нанести ці ракетні удари? По країнам Балтії? Окей. Але, ну давайте скажемо чесно, вони невеликі, вони все одно сприймаються як передовий фланг НАТО, і не факт, що це викличе м, якусь дуже серйозну історію. По Фінляндії? Ну, це чреватенько, тому що Фінляндія достатньо серйозно має армію, може відповісти, завжди готова, і тим більше за спиною неї Швеція, з якою у них давній військовий союз. Тобто, ну, теж проблематичненько. А по Румунії трошки складніше, тому що по Румунії треба бити там Україна, Чорне море, там постійно надто велика кількість і так військ є, і баражує, і так далі. І тут ми, друзі, виходимо на таку чудову країну під назвою Польща. Польща, яка зараз руками своїх фермерів просто обнуляє свій міжнародний потенціал, завойований за останні двадцять років. Польща, яка зараз розсварюється з Україною. Польща, яка зараз е, ну, просто показує себе максимально непереговороздатною країною, розділеною навпіл, розхристаною, не готовою реально воювати ні за що. І ви подивіться, на який цікавий сценарій, друзі, ми виходимо. Уявіть собі, якийсь, наприклад, кінець вересня цього року. Я не знаю, що там у нас буде на фронті відбуватися, не буду навіть прогнозувати, ну допускаю, що буде розпал величезного наступу Росії чергового, який, сподіваюсь, ми будемо нормально відбивати на нормальних, підготовлених до цього рубежах. Натомість, друзі, раптом в якийсь сонячний, а може ні, вересневий день, чи ранок, чи ніч, там, ранній ранок, як любить русня, а, так штук тридцять, от все, що тільки літає, там всіх стратегічних можливих бомбардувальників, піднімається в повітря, залітають на територію, наприклад, Білорусі, а може і не треба Білорусі, а може, наприклад, з Балтійського моря, а може і ні, ну не суть важливо звідки. І запускають там кілька сотень ракет. І ці ракети, друзі, летять по польській, наприклад, енергосистемі. В тому числі, може, навіть по воєнних базах, ну по воєнних базах трошки сикітніше, ну по енергосистемі. І раптом Польща отримує блекаут, тому що їх енергосистема набагато менш е, крута, ніж наша, не дивлячись на всі приколи. От уявіть собі, при цьому жоден російський солдат не перетинає кордон НАТО. При цьому Росія заявляє, що вони наносять удари виключно по військовій інфраструктурі. Наприклад, вони отримали інформацію, що через там таку-то систему буде там, не знаю, біологічна зброя заведена в Україну, якою, значить, будуть труїти комарів, яких відправлять вбити всіх мешканців міста Тула. Ну, ви ж не сумніваєтеся, що ці уроди придумають будь-що і скажуть будь-що. Але факт є факт.
По дуже важливій країні НАТО наноситься величезний, наприклад, ракетний удар. Ну, може, там це буде е, поєднано з якимись провокаціями, не знаю, там якісь зелені чоловічки, не суть важливо. Суть приблизно така. І далі починається найцікавіше. А як відреагує НАТО? От що воно буде робити? Ну, давайте от просто спрогнозуємо історію. От що буде робити НАТО? Чи готові німці, французи реально а, наносити удари у відповіді по території Росії? Чи готові американці це робити, у яких якраз самий-самий пік цього трешу під назвою «Вибори президента Сполучених Штатів Америки»? Чи ризикне Байден за місяць до виборів робити якісь різкі кроки і так далі? У мене є величезні питання. А що будуть робити там інші європейські країни? А що будуть робити самі поляки, які роздерті навпіл не менше, ніж ми свого часу, та й зараз? А що будуть робити поляки? Ну це ж, ну, тобто ви розумієте, скільки питань? І це ж от по ідеї, і п'ята стаття, а з іншого боку, наприклад, буде кричати якийсь Китай, який казати, да-да-да, ну там, може, і не знаю, була збрання, але давайте зберігати мир і так далі. А паралельно після цього удару Рашка скаже, ну, взагалі-то ми готові миритися. От ви можете спрогнозувати, що буде відбуватися далі? Я ні, друзі. А я цілком допускаю, що розрахунок Рашки буде, знову ж таки, не на те, щоб захопити щось, а на те, щоб збити повністю Захід з того, щоб реально виступати єдиним фронтом, допомагати не просто Україні, а в принципі тиснути на Росію. І після такого вже, щоб там всі остаточно злякалися, ну, бо що далі ж тільки війна пряма з Росією, і таки сіли і домовились на умовах Путіна, який зможе це все оголосити перемогою, друзі. Якщо вам все здається все якоюсь незрозумілою, типу моєю конспірологією, ну просто порозкиньте ті карти, які я зараз вам от спробував розкласти, як я їх бачу. Мені здається, друзі, знаючи те, як себе веде Рашка, такий сценарій виглядає зовсім не ілюзорним. Я не кажу, що це буде обов'язково тоді, коли я сказав. Може, це буде, могло би бути в двадцять п'ятому році. Чорт його зна коли. Я просто кажу про те, що не треба думати, що напад Росії на НАТО має обов'язково виглядати як танкові колони, які рвуться на Париж. Ні, друзі. Це може бути от така от спецоперація, ціллю якої є і далі те, що ми з вами говорили по тексту. І те, повторюся, наскільки безпрецедентно великі навчання зараз проводить НАТО, і те, що відбувається величезна передислокація всього-всього-всього, на мій погляд, говорить саме про те, що а, навіть коли а, високопосадовці НАТО на позір говорять про те, що вони, ну, нічим там Росії напасти, а, всередині, і, до речі, зливи в такі газети, як Більд, які просто так ніколи, повірте мені, не відбуваються, говорять про те, що таку можливість в НАТО розглядають дуже навіть серйозно. І вони пропрацьовують певні плани. Які це плани, я, звичайно, не знаю і знати не можу. Але я скажу так, я впевнений, що в той момент, коли Росія остаточно зрозуміє, що поламати Україну в неї не виходить, або коли буде самий піковий момент протистояння, вони спробують підняти цей градус. І тільки насправді від позиції Заходу вже, це не від нас залежить, повірте, тільки від них залежить, наскільки вони будуть готові до такого розвитку подій і готові будуть відповісти так, щоб це Росія зрозуміла, що пора лапки кверху і свалювати, інакше буде нова Кримська війна.
Я дуже сподіваюся, що західні лідери розуміють, що домовитись з Путіним не вийде. Тому що я ще раз закінчую тим, з чого починав. Путін – це е, потвора, яка після того, як була переобрана царем, уже остаточно поставила на перше місце е, тільки своє перебування при владі як фізичне виживання. Він розуміє, що е, нічого, окрім перемоги, його не влаштує. Інакше його просто там знесуть, вб'ють, знайдуть можливість прибрати. Тому йому відступати, по суті, нема куди. Він захищає своє фізичне, фізичне життя, яке тепер все зав'язано намертво на нього, і він це дуже добре розуміє. Тому от така ситуація, друзі. Я повторюсь, я вважаю, що напад Росії на НАТО готується. І, до речі, те, що вони зараз накопичують, наприклад, запас ракет, ми ж вони ж не все відстрілюють по нам, правда, друзі, з того, що виробляють? Я впевнений, це відбувається ще й тому, що вони не просто хочуть мати якийсь стратегічний запас тих же там крилатих ракет для, для можливого удару там ядерного, а ще й тому, що їм треба мати такий от запасик на випадок, якщо їм треба атакувати НАТО. А ви можете не сумніватися, що в будь-якому разі будь-які спроби напасти на країну НАТО почнуться не з танкових колон, а з ударів стратегічної авіації. От просто можете не мати в цьому сумніву. От яке буде продовження, це дуже велике питання. Ем, Тут прям хочеться згадати слова Ейнштейна, який казав про те, що не знаю, якою зброєю будуть воювати в Третю світову війну, але в четвертій будуть воювати камінням і палками. Це якраз той варіант. Але повірте, якщо Путіна не зупині-, не зупинити, то воювати буде просто нікому. Цей урод готовий внести з собою в могилу всіх. Він, звісно, не Аятола Хаміні і не Гітлер і близько, але я повторюся, він остаточно зробив свій вибір, він повністю тепер побудував особисту диктатуру в Рашці свого імені, і він розуміє, що ніщо, окрім перемоги, йому не пробачить, тому що ця перемога, типа, буде, хоч це все одно буде загнивання, і у Росії немає ніяких шансів ні на, ні на які цивілізаційні розклади, але тим не менше, це хоча б йому дасть можливість спокійно дожити. А що там після нього буде, його вже, я думаю, дав-, давно і не сильно хвилює, по великому рахунку. Так що так, друзі, повторюся, я дуже сподіваюся, що цей сценарій і наші високопосадовці пропрацьовують і говорять про це з натівцями. А головне, ці натівці мають розуміти, що чим більше ресурсів отримує Україна вже прямо зараз, тим більше ми, скажімо так, унеможливлюємо будь-які такі сценарії, про які я говорю. Хоча я впевнений все одно, ну от на дев'яносто дев'ять відсотків, що Рашка обов'язково спробує прощупати напряму НАТО на міцність, тому що, по-перше, надто багато воно разів давало приводів сумніватися в цій міцності, а по-друге, тому що Путін не вміє ні в що інше, окрім як піднімати ставки. В Україні йому вже ставку піднімати тупо нема куди. От просто все, що можливо, крім прямого ядерного удару, у нас було. Е, тому, тому, друзі, невмолима логіка показує, що Зараз Росія обирає ціль. І я хочу передати величезний привіт кожному дебілу е, на польському тракторі, який зараз зажигає в Польщі. Просто знайте, кожен день, справа вже навіть не в українському зерні, навіть коли ви там німецький кордон особливо блокуєте, я не знаю, чи вони подивляться це відео, сумніваюся, менше з тим. Але ви наближаєте той момент, щоб саме ваша країна стала таким об'єктом, який Росія використає для своєї великої брудної геополітичної гри. Ну так я думаю. Я можу помилятися, друзі, можете сприймати мої слова просто як роздуми, мої, мою точку зору. Не більше і не менше того. Дякую вам за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво це послухати, корисно, подумайте самі, зробіть свої висновки, пошукайте, почитайте, це моя велика порада. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, поставте свій повновісний лайк, щоб це відео краще е, можна було подивитися більшій кількості людей. Підпишіться на Цензор.НЕТ і обов'язково підпишіться на канал Шоу-Біз, де ви можете стати нашими спонсорами і підтримати незалежну журналістику. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.